Міганчик дві тисячі сьомий рік, один і шість моторчик, газ, бензин. Зараз покажу вам її стан по кузову. Є фаркопчик, машинка доволі непоганої комплектації. Безключовий доступ є. По салончику отак вона виглядає. Є панорама у неї. Стан пасажирського сидіння, стан водійського сидіння. Кондьорчик є. Йдемо попереду. Стеклопідйомнички всі по кругу є. Стоїть газ. Є підігрів сидінь. Ось такий стан руля у неї. Пробіг у неї сто дев'яносто тисяч. дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин. Ціна буде чотири тисячі сімсот. Зацікавила, приїжджай.